Оп, є, друзі, завело так. Чуть вудку не вкрало. Блін. Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Time to Fish. Позаду мене дикий ліс, а це означає, що я приїхав на риболовлю. Сьогодні буде надзвичайно проста риболовля, без понтів, без сигналізаторів, без фідерів, лише дві поплавочних удочки, хробак і ставок. Зараз я вам поближче покажу, як виглядає моє місце, і, в принципі, будемо розкладатись. Ось така місцинка тут. Як я й сказав, довкола один ліс. І тут є таке віконечко між ліліями, повалені дерева, два рогачі, хтось тут теж рибалить, але місце ну просто максимально закинуте, максимально приближене до природи. І скажу зразу, що тут присутній карась. За ним я сьогодні і приїхав, і подивимось, чи щось вдасться зловити. Тільки перед тим, як розпочати риболовлю, мені потрібно оснастити дві поплавочних удочки. Маю сьогодні одну 4-метрову і одну 3-метрову. Заодно покажу вам, що знадобиться, щоб оснастити таке махове удилище. Маємо так, катушка з жилкою, трошки ближче вам покажу. Маємо катушку з жилкою, один поплавочок, в даному випадку нам потрібно два, гачки і груз. В принципі, все, більше нам нічого такого не знадобиться. І зараз покажу, як буду оснащувати. Вудилище я вже оснастив, покажу вам зблизька. Маємо тут поплавочок, такий вертлюжок, два стопорки, щоб регулювати глибину. Тут у нас є 4 грузики і в кінці прив'язаний гачок. Якщо вам буде цікаво, як сам виглядає процес монтажу, то я залишу вам відео в описі. І там зможете подивитися, як я так само в польових умовах досить швидко зв'язав оснасточку на махове вудилище. А зараз будемо робити перші закидання. Так, глибину я виміряв близько сантиметрів 40. І будемо робити перші закидання. Перше попробую з правої сторони, де повалені дерева. Оп, супер. Добре є. І зараз, в принципі, зроблю ще одну удочку та й будемо чекати покльовочку.
Все, два поплавочки вже в воді. Один тут з правої сторони, а інший з лівої, під ліліями. Кинув декілька жмень прикормок. Прикормки в мене залишились після минулої риболовлі, як я їздив, коропів ловив. І думаю, прикормлю, щоб не пропало. І все, надіюсь, що будуть покльовочки. Ви подивіться, як тут все заросше. Ідеально. Друзі, покльовочка. Оп. Є. Є перший карасик. Є перший золотий болотяний карасик. Ось такий. Зразу так взяв, повів. Ну, дуже красива риба. Ну і такий стандартний розмір для нього. Ладошка. Клюнув на ось тут хробак з опаришем. Супер. Сьогодні садка з собою не маю. Маю ось таке маленьке відерко. Хочу показати вам в кінці, що наловлю. Тому зараз йому наберу водички. І будемо ловити далі. Гарний такий. Є у нас покльовочка. Оп, є. Оп, зачепився. Є. Сюди. Сюди, малий. Завів траву. Ідентичний, як перший. Але покльовочка теж була гарна. Покажись. Оп. Красавець. А ви не забувайте підписуватись на канал, підтримувати лайком, писати коментарі. І також, якщо вам сподобалось це відео, то надішліть його друзям, хто кайфанув, попав в дитинство. Проста, без всяких понтів, рибалка, удочка, поплавочок, гачок, хробак і маємо карасиків. Тому дивіться далі, продовжуємо. Трошки розкажу вам, яка тут риба є. Загалом тут знаходиться тільки золотий болотяний карась. Також був впійманий за весь час, що тут є, за весь час, що я знаю, цей ставок, один линок. І також я сюди запускав штук 10, можливо 15 таких срібних карасів більшого розміру. Я вам вставлю декілька кадрів.
Що, цього? Дивись.
Пішов.
Та й пізда.
Та?
Хай постоїть, наверное, діти.
Добре, ще одненько. Ну, та й пішов. Ти що скажеш? Боже. Хай живуть.
Просто так держи в руку, ложи на все.
А ти що? Пішов як має бути. І ось тому я вирішив приїхати сьогодні саме сюди, щоб також спробувати їх впіймати, а можливо проклюни. Просто цікаво, чи вони прижились, чи ні. Бо, як ви бачили, запускав я такого пузатого, одного ікряного. Надіюсь, що вони всі вижили і дали своє потомство, тому що запускав я їх десь в місяці травні, можливо, навіть швидше. Ну і надіюся, що, як я сказав, вони приживуться. Є у нас ще одна покльовочка на лівий поплавочок. Є. Сюди маленький, сюди. А, блін, за гілку зачепився. Оп. Є. Ще один. Ні, ну слухайте, сьогодні покльовочки радують. Кажу, а всі як просто на підбір. Коротше, я на цьому поплавку, що там є, бачив, ну прям такі непогані буруни. Бульбашки йдуть звідти, як має бути. І додав ще один шматок хробака, такий хвостик, щоб просто він приваблював, бо, можливо, підійшло щось більше. І дасть Бог, щоб проклюнув. Бо мені цікаво, чи, як я кажу, я запускався до здорових рибин, і цікаво, чи вони прижились. Я там ще закормив. Що надіюсь, що це вони. Знову ліва пішла? Є. Є, друзі. Це вже побільше розмір. Це вже розмір побільше. Ну, чуть-чуть, але є.
Кажу, рибка підійшла, значить там на корм. Це добре. Такий. Круглінь. О, і є ще одна покльовочка. На інший поплавочок. От повело, не припіднімає. Є. Є ще один. Друзі, дуплет. Дуплет. Оп. Маю в руці одного карасика, тут є другий. Ну супер, слухайте. Рибка активна. Оп. Є, друзі, завело так. Чуть вудку не вкрало. Блін. Завело сильно. Але просто вудочку чуть не свиснуло. Є там сидить риба до сих пір. Може зараз вийде. Почекаю. На жаль, не вдалося мені дістати цієї риби. Скоріше за все, це був якийсь або великий карась, або, можливо, навіть лин, бо покльовка була просто фух, і вудочка пішла. Мало не пішла, бо дивлюсь, кінчик загнувся, а я якраз одну рибу діставав. Ну, я вам скажу весело, якраз в тому місці, де були саме більше бульбашок, закинув поплавок, і він просто був, і в один момент пропав, і удочка просто загнулася. Тобто вона була стояла в воді, секунди дві, і удочка вже гнеться в бублик. Ну, я думаю, що там було щось конкретне. Тільки шкода, що завів мені в лілії. Покажу, що у нас тут є, накрив їх цеглиною. Оп. Ну, десь з десяток вже є. Накрив цеглиною, щоб не випригували. І думаю, що за якийсь час, хвилин 10-15, можна буде вже збиратись, бо час йде до вечора. Рибки я наловив. Втік.
Поки дивлюсь наліво, то вже і правий поплавочок пішов. Оп! Сюди. Є. Це, мабуть, на сьогодні буде останній карасик. Буду я вже зараз збиратись, покажу вам, що впіймав. І, в принципі, можна йти. Ось такий улов получився. Зараз я висиплю, хочу порахувати, скільки штук. І весь золотий карасик. Раз, два. І всі їх як на підбір. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Рівно 15 штучок. Ну і є ще отакий непоганий. Добра тверда ладошка. Ну, плюс-мінус вони тут всі однакові. Кадрів красивих вам багато зазняв. Покльовочок, рибок, витягування рибки загалом. Все, що потрібно для рибака. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і вдячний всім за перегляд.